Надаємо слово внучатому племіннику Кирила Студинського, автору книг про Кирила Студинського та родину Качалів Слюзару Володимиру Клементійовичу.
Слава Ісусу Христу! <clears throat> Шановні е, земляки, е, два, е, більше як два роки тому ми тут е, молилися і в честь сто сорокаріччя від дня народження академіка Кирила Студинського. Потім ми проводили там таку конференцію. Е, я тоді розказував про книжку, яку ми написали з Дорошем. Він, на жаль, покійний, Євген не дожив до нинішнього дня, про Кирила Студинського. А потім я два роки попрацював теж з Дорошем, і ми вирішили продовжити розповідь про славного нашого академіка. Ну, він є, бо внучатий племінник, може, не всім зрозуміло, він є рідний брат моєї бабусі. А його батько – це мій прадід і прабабуся. Отам вони поховані, я вчора був на цвинтарі і часто туди заїжджаю. Ми вирішили продовжити розповідь про Кирила Студинського, щоб показати, і тут він в книжці, ми зробили другу книжку «Родина Качалів. Історія Галичини», показали, значить, його коріння. Тобто Степан Качала – це теж видатний галичанин, посол до австрійського уряду ще в часи Австро-Угорщини, теж священник, меценат, велика людина, письменник, той, хто ставив якраз от біля вашої церкви є хрести тверезості, оце вони тоді з ініціативи папа, Папи Римського і ставили оті е, хрести тверезості, е, тому що боролися не тільки за е, значить, те, щоб Україна була вільною, але те, щоб і душа людська була вільною, е, чистою, світлою, тверезою. Це Степан Качала, його е, дідусь, це сам Кирило Студинський, а це його зять е, Тисовський, який засновником був Пласту, також вчений зі Львова, засновник Пласту. І наші пластуни, якщо не знають, то тут буде в бібліотеці, почитаєте про Тисовського, про його зятя Кирила Студинського, який теж багато приклався і був січовим стрільцем, і заклав основи Пласту, і створив цю організацію, і написав статут цієї організації. Ми хотіли показати в тій книжці сув'язь поколінь. Розумієте, що це продовжується, і дякуємо Богові, що сьогодні це продовжується. Я сьогодні дякую організації «Рідна Березовиця», тут є депутати селищної ради, які взяли на себе ініціативу, це молоді патріоти, і відновили пам'ятник, значить, Дали йому друге, скажімо так би мовити, дихання, і які теж мають, я з ними розмовляв, і мають багато планів для того, щоб розбудовувати наш край, зокрема своє селище, Березовицю і всі ті навколишні села, які входять в цю селищну раду. Я хочу ще два слова сказати про що, що от племінник, значить, ми знаємо, що розстріляли Кирила Студинського, Петра Франка, але розстрілювали не тільки в сорок першому, але розстрілювали весь час, вбивали патріотів. Ми знаємо, я тут дав сторінки про його племінника, отця Володимира, який був парохом в Сущині, деканом Микулинецького деканату. І ми знаємо, що після смерті великого, значить, світлої пам'яті Андрея Шептицького, значить, почалося страшне гоніння на греко-католицьку церкву. В сорок шостому році після псевдособору всіх священників хотіли загнати, загнати силою, вогнем і мечем в російське православ'я. І якраз оцей отець Володимир, племінник Кирила Студинського, не підписав, так само як Кирило Студинський колись не підписав присяги Пілсудському, так само він не підписав перехід в російську церкву і був вивезений в сорок сьомому році. Значить, був в таборах, в яких був також і великий кардинал Йосип Сліпий. На жаль, він і там продовжував, значить, ну, діяльність як патріот Володимир, оцей отець, прізвище його Слюзар, я названий в честь його ім'я. І з ним розправилися. Є очевидці, які свідчать, що отця Володимира, незламного духовного і сильного духом, кинули у камеру до бандитів-рецидивістів. Їх було дозволено все, від знущань до вбивства. Вночі бандити-зеки задушили священника, тому що він не міг стати перед ними на коліна, він ставав на коліна тільки перед Богом. Я дарую цю, ці книжки, і я можу ще, і привезу ще, я, правда, їх вже багато не маю, бо роздав по бібліотеках. Хай діти почитають, щоб знали, як жили наші батьки, наші діди, наші прадіди. Тому що вони жили і жертвували себе заради держави, заради України, заради того, щоб Україна була соборною, вільною, великою, єдиною. І ми мусимо пам'ятати, що будь-які вороги, оті, вони, як чи, чи поляки були, чи потім інші вороги, совєти, вони до, до українців ставляться одинаково. Як ті, так ті не, не, не люблять. Значить, нас, і ми мусимо бути єдині в боротьбі за, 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 за нашу державу. Так само ми повинні пам'ятати і те, що вони присвятили цьому все своє життя. І ми мусимо теж на це працювати. Дякую вам.
Дякую.
Запрошуємо до виступу заступника генерального директора об'єднання «Тернопільгаз», керівника депутатської групи «Рідна Березовиця» Канака Петра Омеляновича.
Всечесні отці, шановне панство, десь маю сьогодні за велику честь стояти тут перед вами з нагоди такого сумного в наш час ювілею. Дуже тяжко говорити після таких поважних гостей, які були переді мною, але десь сьогодні ми, депутати Великоберезовицької селищної ради, які представляємо депутатську групу «Рідна Березовиця», політичну партію «Свобода», депут... представляємо інтереси і говорю від депутатів, які представляють інтереси села Кип'ячки, десь взяли на себе ініціативу про проведення такого мітингу реквієму, мітингу пам'яті славного нашого земляка. І тут десь спільними зусиллями за власні кошти ми десь реконструювали цей пам'ятник, облагородили, зробили невеликий благоустрій, щоб ще раз сказати і віддати ту данину нашому славному земляку. Хто заглиблювався в історію, хто читав життєвий шлях Кирила Студинського, то його десь і політична, і наукова, і громадська діяльність вражає. Сьогодні було сказано, яких висот досяг наш земляк. Але людина, яка досягла великих висот, вона ніколи не забувала про свій український народ, про своїх земляків. Історія сьогодні ще багато не розказує, вона ще замовчена, замовчується, але вже відкриті сторінки історії, де наводиться такий факт сорок першого року, судовий процес, який проходив у місті Львові з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня, ця справа називалась п'ятдесят дев'ять, де репресивна машина прибирала Українську націю, цвіт української нації. І згідно вироком цього судового процесу, сорок два українці, патріоти, були призначені до смертної страти. сімнадцять чоловік отримало десять років каторги і п'ять років заслання. І тільки втручанню нашого земляка, а він тоді був депутатом Верховної Ради Ес Ес Ер першого скликання, головою народних зборів Західної України і зверненням до президії Верховної Ради Ес Ес Ер, жінкам смертна кара була замінена на десятирічне ув'язнення. Дуже багато і багато можна сьогодні говорити про нашого земляка, але на яких би посадах він не був, він завжди, основою його принципів була це любов до українського народу, до своєї нації. І тому ми сьогодні не по цей мітинг-реквієм проводимо не з мотивів якоїсь політичної пропаганди, а з метою нести до молодого покоління той життєвий славний шлях про нашого земляка. Пам'ятаймо його! Слава Україні!